Шановні гості, рада вітати вас на нашому святі. Святі прощання з першою учнівською книжкою «Букварем». Всі першокласники навчилися читати і сьогодні покажуть свої знання і здібності. Ласкаво запрошуємо на свято.
Гей, школярики, соколи, раз, два, три. Поспішайте всі до школи, раз, два, три. Та учитись там науки, щоб не знали коли скуки. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Там не буде ні маліни, раз, два, три. Щоб не були ви сліпими, раз, два, три. Сліпим гірко в світі жити, тяжко, важко треба робити. Раз, два, раз, два, раз, два, три.
Зібрались дружно ми на свято сьогодні в цей прекрасний час, щоб вам удачі побажати і привітати святом вас. І тато, і мама вам бажають доріг щасливих і дзвінких, а школа кожен день вітає першокласників малих. Перші в класі урочистий день прощання з букварем. Світить сонце променисто, всіх вітаю вас з цим днем.
Любі гості, мама й тато, нас букварикове свято. Добре, що прийшли до нас привітати святом нас.
Ми всі усе літа і дуже вам радіємо. Усі вже букви знаємо, книжки читати вміємо. І дзвінок веселий кличе першокласників на свято.